Саме тоді, в четвер вечором, в Страсний четвер, Христос звершив першу вечерю, яку називають вечерю Господню. Для апостолів ту вечерю, яку регулярно робить церква, коли збираються члени церкви, християни, яку називають по-різному, називають причастя. І ось євангелісти описали цей вечір, вечір цієї вечері. Я буду читати із Євангелія від Матфія, двадцять шостий розділ, з двадцять шостого вірша. Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб і поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Коли ж вони їли? А їли вони саме того пасхального ягня, бо це був саме вечір єврейської пасхальної вечері. Вони згадували, як Бог захистив їх в Єгипті, спас, спас їхніх першонароджених хлопчиків і вивів їх, вивів їх з того рабства свободи на свободу. І коли вони вже з'їли то ягнятко, на столах ще був хліб. Хліб був незмінною частиною любої страви, любого столу. І також ще на столі була чаша. Чаша, євреї пили сильно розбавлене вино. Коли, здається, вечеря та пасхальна була завершена, коли, здається, вони все зробили, що потрібно було щодо тої єврейської їх традиції пасхальної, Христос бере і каже щось нове, таке, що не входило в святкування всієї єврейської Пасхи. Він бере хліб і потім, вручаючи учням, але при цьому говорить, коли дається хліб, це моє тіло, це моє тіло, це тіло моє. Лука цю фразу описує повністю. Це тіло моє, що за вас віддається, це робіть на спомин про мене.
Це тіло моє, яке віддається, віддається. Я маю це тіло віддати, життя цього тіла віддати. І це робіть на спомин про мене. Ця фраза «на спомин про мене» вказує, що Христос говорить про свою смерть. І ніби робить поминки своєї смерті, але в канун своєї смерті, чи перед смертю. Ну, ми знаємо, що у нас є така стала традиція, традиція, коли роблять поминки після смерті. І, знаєте, в цій традиції є багато чого, можливо, не біблійного, язичського, поганського. Але сама е, традиція поминок, вона виходить з Слова Божого, з Писання. Євреї мали ось ці поминки, які називалися спомин. Спомин. Так е, книга пророка Єремії описує е, ну, якісь певні обряди, які робили євреї при, при похованні. А Єремія їх перераховує в знак того, що буде така велика кара, коли вони будуть помирати від ворога і будуть такі численні жертви, що просто не буде кому ці традиції виконувати. Єремія, шістнадцятий розділ, вірша шостий. У цій країні вмиратимуть усі. Від малого до великого їх не ховатимуть, не оплакувати, не будуть оплакувати, не робитимуть на знак жалоби на тілі нарізів і не голитимуться. Для того, хто в жалобі, не ламатимуть хліба, для того, хто в жалобі, не ламатимуть хліба, аби його потішити з приводу важкої втрати, і не поютимуть його чашею втіхи на спомин про його батька чи про його мать. Євреї ховали, як правило, того самого дня. Потім були дні оплакування чи дні такого трауру, плачу, суму. А після того, як цей плач закінчився, робили таку вечерю спомену, вечерю потіхи, де збиралися близькі, рідні, і на столі був хліб, який, який ламали, була чаша, яку приймали, і згадували померло, тут сказано, що, наприклад, чи батька, чи матір, і втішали рідню дітей, які залишилися. І тому, коли Ісус говорить, що е, візьміть цей хліб на спомин про мене, е, Він для них говорить про те, що е, він має померти. Він говорив їм це не раз. Е, вони ніяк не могли це прийняти. І не знаю, наскільки вони прийняли цього разу, але каже, візьміть, візьміть це тіло моє. Далі, далі Ісус говорить, Ісус робить, коли, коли говорить, що це буде моє тіло, Він цей хліб бере і його Узявши хліб і поблагословивши, переломив. Поблагословивши, переломив. Хліб завжди був у євреїв, не тільки у євреїв, у давніх народів основни, основною блюдом на столі, основним блюдом на столі. І коли, наприклад, євреї молилися перед їжею, то трошки були інші традиції, чим ми молимося. Ми просто молимося: Господи, благослови це, що на столах. А євреї робили більш конкретніше. Вони брали хліб, той, хто молився, наприклад, голова сім'ї, і просив благословення Боже на цей хліб. І коли він його попросив, так як хліб всі їли, це зараз так буває, я хліб не їм, там, чи в мене дієта, хліб всі їли. Коли він помолився, він цей хліб розламав, і кожному доставався кусочок благословенного хліба. Тому кожен отримав це разом з хлібом це благословіння. Щось таке ж саме робить Христос. Він говорить, це, це моє тіло, і дає на нього благословіння, переломлює. До речі, коли ми читаємо це зроблене Христом, я думаю, я думаю, ми повинні відчути, наскільки наша євангельська традиція повністю, буквально слово в слово відповідає тому, як робив Христос. Так робила перша церква, зберіглися традиції, як святкували хліболамання, чи робили чи вечерю Господню, церкви в першому столітті, другому столітті. Абсолютно так же само робиться і зараз. І Ісус дає цей хліб, щоб кожен отримав цим хлібом благословіння. Благословіння, яке несе не просто хліб фізичний, може, хліб фізичний також є, є благословінням, він дає нам необхідну ту енергію, яка потрібна для життя, щоб життя продовжилося. Але Христос дає хліб, який є знаком Його тіла, кажучи, що благословіння, яке несе Його смерть в тілі, отримає кожний, хто візьме цей хліб. Благословіння, яке дає нам духовне життя. Духовне життя. Е, помолився, е, роздав, і коли він роздав, каже, їжте. Їжте, це тіло моє, що за вас віддається, їжте. Е, кожен, взявши, мав його, мав його з'їсти. Мав його з'їсти е, як з вірою і з роздумом, що він приймає дію і силу жертви Ісуса Христа. Він приймає хліб, який значить його тіло. За вас, за вас, це означає, що це тіло Христос віддав і дав його, як розломити на страждання, на смерть, на помирання під цією мукою на хресті, дав за нас. І я приймав це благословення, що Він помер за мене. Він помер за нас.
Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Та кажу вам, що віднині не питиму з цього плоду виноградного аж до того дня, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця». Коли Христос бере цю чашу, звичну чашу на єврейському столі, на пасхальному столі, Він дає їй інше значення, чи нове значення, нове значення. Пропонуючи учням, дає, дає, дає їй нове значення, каже, ця, е, цей плід виноградний, який знаходиться в цій чаші, це моя кров. Кров моя нового завіту, яка проливається, щоб гріхи були відпущені. До цього євреї жили по закону Старого Завіту. І, в принципі, в Старому Завіті також були немалі обряди, цілі свята, які ну, були присвячені, можна присісти, які були, які були посвячені, е, щоб людина отримала якесь прощення, звільнення гріха, не отримала, не отримала покарання за свій гріх. І ці обряди були, проводились без перестанку. Але по-справжньому ось прощення чи очищення від гріха, ну, такого повного не відбувалося. Можна так сказати, що гріхи ніби покривалися, але вони не знищилися, і людина залишалася гріховним серцем. І під час вже Старого Завіту, до речі, ось та сама книга пророка Єремії, де Єремія говорив, що буде таке покарання, такі будуть смерті, що навіть не буде можливості вам робити поховання і поминок. Е- Єремія пояснює, чому. Тому що завіт, який Бог їм дав через Мойсея, який вимагав послуху, а тоді і Божого навзаємин благословіння, цей завіт вони всячески відкинули і порушили. Жили в гріхах, і хоч були ті обряди, які вони приносили, щоб ці гріхи ніби були прощені, але серце не мінялося. Вони проливали кров тих тварин і продовжували грішити все більше і більше. І ось чому, ось чому відбулося то велике покарання, про яке Єремія говорить, що вони були знищені.
втратили свою землю, втратили храм, не могли, могли робити ті традиції, свята і обряди, і були розпорошені потім по всьому світу. І тоді, коли Єремія говорить, що ось, ось це виконується, він говорить інші слова. Це є пророцтво про Новий Завіт. Єремія, тридцять перший розділ, тридцять перший вірш і тридцять четвертий. Надходить час, говорить Господь, коли я укладу з родом Ізраїля і поколінням Юди новий завіт. І далі він каже, що ви цей старий завіт, старий завіт ви відкинули, ви порушили, тому в мене є намір вам допомогти. Я дам вам новий завіт, новий заповіт. І говорить, яке це буде благословіння, яка зміна буде в їхньому житті, коли цей новий заповіт вступить в силу. Вірш тридцять четвертий. І вже не звертатимуться один до одного і брат до брата, кажучи, пізнай Господа. Оскільки кожен, кожен, хто буде в цьому новому заповіті з Господом, оскільки кожен з них знатиме мене, від найменшого до найстаршого з них, говорить Господь, тому що я прощу їм провини і їхніх гріхів більше не згадаю. Бог через Єремію пророкував це приблизно за шістсот років до смерті Ісуса Христа, що Він планує дати цей новий заповіт, який е, змінить їхнє серце, він дасть прощення гріхів і бажання не грішити, бажання жити по Божому Слову, бажання любити Бога і бути йому слухняним. Це буде від серця. Не, не тому будуть виконувати вже Боже Слово, що Бог їх вимушує, вимагає, а тому, що вони його люблять і бажають. Це для них приємно. Це буде їхнє бажання, а не просто зовнішнє бажання Бога. Це те, що принесе їм новий завіт. І ось Христос на цій вечері говорить, е, чашу, яку даю вам, це кров моя, яка дає, пролиття якої дає новий заповіт. Саме в момент смерті Ісуса Христа, коли була пролита його кров, оцей новий заповіт, про який було предсказано, був якби ратифікований, вступив в силу і почав діяти. Так що кожен, хто приймає дію жертви Христа, отримує ось це благословляюче від Бога рішення, яке Він дав в смерті Христа. Євреям дев'ятий розділ, вірш чотирнадцятий, також там, де порівняння, що давали їм жертви старозавітні, що дає сила крові Христа, вірш чотирнадцятий. То, нас, то наскільки більше кров Христа, який вічним духом приніс себе непорочного Богові, очистить наше сумління, нашу якби совість від мертвих діл, щоб ми служили живому Богу. Вся дія Христової крові, яка дає нам прощення через не просто е, простив, забув, пішов грішити далі. Бог так прощає, якщо ми е, цінуємо жертву Христа, що ми перемінюємося, ми освячуємося, ми отримуємо це прощення для того, щоб прощеним серцем, чистою, чистою душою Бога любити, йому служити. Це той засіб, який Бог дав для нашого очищення, освячення, це той засіб, який, ми, який Бог дає, щоб ми також були готові святкувати Його Воскресіння, святкувати, а не празднувати, да? Жити свято, чисто е, і його славити. Також, також Ісус Христос е, ну, цим самим якби показує, що ось благословіння, благословіння, яке Він дає в цих двох знаках хліб і чаша, воно набагато більше, чим то благословіння, яке ми згадали, коли вони отримали єврейську Пасху. Єврейською Пасхою вони святкували визволення від єгипетського рабства, свободу, незалежність. То жертва Христа дає нам змінне серце, і ми святкуємо свободу від гріха, свободу від е, життя, якого ми не могли змінити, щоб жити тепер серцем, яке любить Бога, яке йому належить. Причому, в принципі, Христос дає два простих знака. Два простих знака, ось хліб і чаша, це ну, то, що кожен єврей мав би, де б він не був. Наприклад, коли йшов, йшов хтось дорогу, він мав з собою якийсь кусочок хліба, печений хліб, мав з собою якусь е, курдюк, там, як воно називається, ту пляшечку з напоєм, переважно то було розбавлене вино. І де б він не був, де б він не був, в нього було з одної сторони все необхідне, щоб рухатись і жити, а, а з другої сторони все необхідне, якщо він віруючий, щоб ми зібралися і згадали його смерть Христа, приголосили смерть Христа. Це також, ну, в принципі, то, що, в чому потрібне наше тіло, воно, воно потрібно в двох речах. Їжа і напой. Там, хліб, хліб і чаша. І це якби замкнений, доста- самодостаточний набір того, що необхідно, щоб наше життя продовжилося. Смерть Христа має все необхідне, щоб ми мали достатньо для духовних перемог і життя. Також Христос це робить таким чином, щоб ну, цими простими способами давати нам, дати нам такий якби вплив на наші відчуття, на наше розуміння, на наші переживання. Медицина говорить, що, чи біологія говорить, що людина має п'ять основних органів чуття.
Коли, коли ви просто слухаєте мене, спрацьовує один спосіб, як ми сприймаємо чи відчуваємо те, що ми чуємо. Ми слухання. Ми слухаємо і отримуємо якусь інформацію. Ісус говорить проповідь, чи говорить учням настанову, це моє тіло, це, це моя кров. І вони отримують інформацію, вони відчувають інформацію, Він впливає на їхні відчуття. Але крім того, він дає ще через ці знаки вплив на інші чотири ці органи чуття. Він дає щось, те, що можна побачити. Він дає фізичні предмети, ставить хліб і ставить чашу. Для того, щоб вони могли отримати цю інформацію і відчути її через зір. Він дає те, що вони мають взяти і потрогати. Це дотик. Кожен мав взяти сам особисто, не покласти йому в рот, да, ложечку. Це особисто, візьміть. Це дотик. Я беру цей шматочок хліба, чи я беру цю чашу в свої руки, і я відчуваю, що я роблю. Я розумію, що воно значить. Також інші два відбувалися тоді, коли ось те, що він взяв в руки, відчуваючи, клав чи підносив собі, щоб його з'їсти. Коли був ковід, ми, хто хворів, не раз відчували, що я втрачаю нюх, чи там чи інші смакові відчуття. Ось через хліб і чашу, через прийняття хліб і чашу Христос впливав, чи дав їм цю істинність і вплинути і на їхні відчуття нюху, і на їхні відчуття смаком. Коли ми беремо цей хліб, ми чуємо чи, чи цю чашу, є певні запах, який ми відчуваємо. Коли ми кладемо його і з'їдаємо, є вкусові якості, які ми відчуваємо. Христос дає це, щоб істина продовжувала впливати на нас. Хліб і чаша. Е, також Ісус говорить їм, що це остання чаша, яку Він з ними споживає. Наступна його чаша з ними буде в його царстві. Знаєте, Христос, коли воскрес, Він мав з учнями перекуси, да? Тобто вони щось їли. Не пам'ятаю я, хтось пам'ятає, що він брав, чи він брав чашу? Думаю, що ні. Так? Він брав хліб. Там рибу брав, да? А чашу не брав. Каже, оця чаша наступний раз буде з вами для мене в моєму, в моєму царстві. Фактично, е, фактично, е, коли Ісус говорить, що це спомин, спомин моєї смерті, це ми згадуємо, як Він відійшов. Але з другого боку, Він говорить, що це не тільки спомин, про те, що було в минулому, це пророцтво про те, що має бути в майбутньому. Про те, як завдяки силі цього нового заповіту моєї смерті я прийду за вами, щоб взяти вас куди? В царство. В царство. Тих, кого ця кров Христа освячує, очищує, перемінює. Ті, які готуються в очікуванні, приймають хліб і чашу. Я прийду за вами. І наступна моя вже така святкова велика вечеря з вами буде, де я буду брати цю чашу, буде, буде в царстві. Буде в царстві. І це, це просто про, про його перемогу. Це просто про те, що ми очікуємо його воз'єднання, його повернення. Він залишив нас, але має повернутися, щоб взяти нас, і ми були з ним вічно в кращому місці, в його царстві, на небесах. Опис, опис вечері завершується, цей першій вечері завершується таким віршом, вірш тридцятий. Заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. Заспівавши. Ось чому ми також традиційно під час хліболамання співаємо. Е, ну, у євреїв була гарна традиція співу е, на свята. І були традиційні псалми, які вони співали під час пасхальної вечері, на завершення пасхальної вечері. Це були е, псалми із псалтиря. Там є цілий розділ псалмів, починаючи з сто дванадцятого псалма, і далі деякі е, псалми, в яких вони виразають Богу хвалу, подяку за те, що Він робив для них, для їхньої нації, його диво, чудеса, псалми хвали. І Христос, завершуючи хліболамання, роздавши хліб і чашу, виходять з кімнати співаючи, йдуть на Оливну гору співаючи. А куди вони йдуть? Куди Христос їх веде? Оливна гора – це та гора, де був Гефсиманський сад. Псалми сьогодні згадували, коли Христос там молився один в очікуванні, як зрадник Юда приведе цілий натовп найманих вояків, щоб його заарештувати, повести на несправедливі суди.
приниження, бичування і розп'яття. І Христос йде туди на Оливну гору, співаючи псалми, яких Бог величається і йому викладається подяка. І не тільки він, а й учні. Учні, учні, присядьмо, присядьмо, бо це, це вже такий пасторський дефект. Учні, учні йдуть також і на серці, ну, обставини, які, здається, не, немає приводу радіти. Під час вечері вони сумували, бо Ісус сказав, що один вас зрадить. Ісус говорить про свою смерть. І ці речі, які не тільки незрозумілі, а викликають в них сум. Але не, неважливо, що оточує, яке життя оточує, а серце все одно співає. Серце все одно співає Богу хвалу, тому що є радість, яку не заберуть земні обставини. У духовної людини, людини, яка знає Бога, яка любить Бога, є ця радість. Це те, що має бути на нашому серці і сьогодні. Це те, що, ну, взагалі це те, що відрізняє християн. Те, що було у євреїв, а це те, що особливо відрізняє християн як, ну, як віру. Хоча це, здається, це не питання догматики. От спів – це питання догматики. Ну, немає віручення, що ви маєте співати ось. Але християни завжди співають. Хтось з вас десь був на якомусь зібранні християн, де б не співалося. Навіть якщо ми приїжджаємо на якусь ділову зустріч, там, конференцію, там, чи пасторську зустріч, все одно співаємо. Ну, і, і це нормально. Це, це, це біблійно, це євангельське. Бо є радість, яку дає Бог. А, ну, і для нас це, каже, це, це настільки природне, що по-другому не може бути. Для мене було неприродно, незрозуміло, коли десь нас збирали в радянське время на якесь комсомольське собрання, там щось, якась пісня співала, чи якийсь інтернаціонал. Для мене це було щось, щось неприродне, звісно ж. Ну коли тут ми співаємо, це... А по-другому не може бути. По-другому не може бути. Е, але е, більшість е, ну, таких от великих, відомих е, віровчень чи релігій не християнських. Там немає взагалі ніякого, ніякого співу, не то що традиції співу. Наприклад, ну, такі багаточисельні іслам там, чи буддізм. Там нема співу. Ну, там в ісламі може бути той, як він називається, той, що там в башні, в башні молиться там громко так. Імам, імам, імам там він щось там, ну то не спів, він там один щось там закликає, закликає, ну, оголошення якесь там робить. Ну, ну коли вони збираються, вони не співають. А по-іншому, а як можуть співати ті, хто не знає, чи їм гріхи прощені, чи не прощені?
Якщо є гріхи не прощені, як він може співати? Там не кажуть, що тобі гріхи прощені. Там нема сили крові Христової. Нема нового заповіту. Тому, тому і сьогодні ми співаємо. Навіть тоді, коли ми е, проголошуємо його страждання, і в нас з одної сторони серце, е, якби відчуваючи його страждання, нам, нам, нам самим больно, що він за нас це переніс. Але ми радуємося. Радуємося, тому що він пішов, співаючи в Гефсиманії, потім на хрест. І це не кінець. І він зробив те, що він сказав, я зроблю, ви мене вб'єте, а на третій день я воскресну. І він воскрес. І ми сьогодні згадуємо про нього, от спомин, але в нас нема спомену, що ось там такий лежить в могилі. Навіть сьогодні ми до нього молимося, Господи, благослови цю чашу, чи цей хліб. Він разом з нами. Він духовно разом з нами, бо він живий, і він прийде за нами, щоб його перемога була наша на небесах. Е, також традиційно, традиційно хліболамання чи причастя, це вечеря Господня.